Всім привіт! 15 вересня ставила пеларгонії на вкорінення. В ґрунт класман, в касети. Сьогодні 22 жовтня. Пройшло більше місяця і вкорінилися 100% живці там, де я брала з маточних кущів гарних, доглянутих. А ті, що росли десь там під деревом без догляду, то це порожні ячейки не вкорінилися. Тримаю не мокре, поливаю рідко. Отак я поливаю лише з під низу. Настільки сухе, що касета плаває. Пересаджую в 200-грамові стаканчики і підписую отаким коректором. Він мов не стирається. Буває білий маркер, цей стирається відразу. Оці коректори чомусь у мене швидко позасихали. До речі, їх треба зберігати уверх, коли він просто стоїть угору. А я, ну, лежали вони у мене і швидко зіпсувалися. Навіть ті, якими я не користувалася. Оцей, там всередині шарик, дорогий він, майже не працював теж. Не пише він. Придавлю, багато тече. Отака фірма. Не сподобалося. Із касети пересаджую в 200-грамові стаканчики. Рекомендують відразу не у великі стакани пересаджувати. Мені і зимувати менше місця буде займати. Зараз вона вже не буде рости, просто стоятимуть, вкорінюватимуться. А потім уже під весну розпочнуть вони швидше рости і пересаджу я їх в більші стакани. Коли ставила вкорінювати пеларгонії, брала всі частинки, розділяла. Не саму верхушку. Мені цікаво, де повиростало коріння, чи там, де ми відрізали, чи на колінцеві, тому що по-різному, кажуть, треба брати живець. Зараз обмию. Хто каже, що треба відламувати, щоб було там, де колінце. Тут уже нічого не зрозуміло. Наросло багато коріння. Рослина й не підозрювала, що їм таке буде. Ой, топила. Незрозуміло. Я відрізала і відламувала. Більш за все, що це на відламаному. Я так зрозуміла, можна ставити вкорінювати всі частинки. Із одним листочком. І наросло багато коріння. Не буду тепер я його там ламати. Я ділила і ламала, і різала, то все вкорінилося. Головне не залить.
Ось кусочок. Дуже гарне коріння. Плющелисні стояли такі некрасиві проти тих моїх зональних, а все вкорінилося. Отаке маленьке. Я так просто потикала, аби не викидати, а воно все вкорінилося. Головне притримуватися ґрунт класман, не поливати дуже, не ставити на плівочку. Було достатньо сонечка. Все вкорінилося. Звичайно, отакі ломочки. Вон, корінчик є, але там, мабуть, корінчик є, а листя немає. Навіть ломочка корінця пустила. 2 тижні тому я отримала касетну розсаду пеларгоній. І я бачила, що там можна взяти було живець, але не брала, дала рослині вкорінитися. Їй треба за рахунок чогось вкорінюватися. Посадила в 200-грамові стаканчики, почекала 2 тижні. Завжди, коли отримуєте, не треба відразу різати, брати живець. Воно має прижитися, звикнуть після бандеролі. І зараз буду пробувати брати живець. Тут уже є чим поділитися. Буду тримати в хаті під лампочками. І прирізала, щоб воно кущилося. І собі живець ось який. Нехай сохне. Підписала 50-грамовий стаканчик, і буде воно 2-3 години. Можливо, зараз холодно й довше. Чекатиму, доки присохне. Хризантеми купувала в 500-грамових стаканчиках. Зараз пересадила в 3-літрові горшки, так вони будуть зимувати. Подивлюся в інтернеті, коли їх можна вже обстригти, бо я хочу всіх обробити ридомілом і актарою або якимсь інсектицидом сильненьким, щоб мені на зиму забрати всі рослини чисті. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Пеларгонії обов'язково тримаю в ящичку без плівочки, на дерев'яному, щоб коріння дихало. І великі кущі я не тримаю в піддонах, в плівці, вони тоді загниваються. Петунії зручніше доглядати, коли є плівочка знизу або піддон.